Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні у нас черговий випуск проекту «Схема мільйонера». Погнали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Перш за все, хто не в курсі, що це за проект, вилетить підсказка, зайдіть, подивіться першу частину. Ну і коротко про цей проект я, звісно ж таки, скажу в цьому випуску. Дивіться, схема мільйонера – це розроблена мною власне схема відкупу доксів на десять доларів кожного дня до тих пір, поки він не відстрелить, як відстрелює під час спарювання слоняра. От десь така стратегія а, в мене по схемі <laughs> мільйонера. Ну а якщо серйозно, якщо ти клацнув на це відео, то скоріш ти бачив попередню частину, за що тобі дуже дякую. Дивіться, а, ціна прям жир-жир, і я вирішив читернути. У нас в листопаді тридцять днів, тому я виділив триста баксів на те, щоб відкупити доксів прямо сьогодні. Думаю, чого його за яйця тягати кота? Так, от там триста один бакс попав. Окей. На триста один бакс п'ятсот п'ятдесят сім а, тисяч доксів ми відкуповуємо, і це, а, власне, відкуп на весь місяць вперед. Я знаю, що це дійсно читерство, але коли я бачу гарну ціну, то чому б ні? Можливо, ціна ще просяде, а можливо і ні. Тому, як на мене, це цілком логічна дія. А, дивіться, ми викупили, у нас вийшло е, скількись там, це щось не то трішки, дайте мені подивитись по ордеру. У нас вийшло п'ятсот п'ятдесят сім тисяч, і там у мене ще двадцять тисяч було, це ми купували для іншого проєкту. Тож, п'ятсот п'ятдесят сім тисяч доксів ми можемо сміло виставляти. Давайте цього разу, от у мене є позиція на там нуль нуль дев'ять, нуль один один, нуль один п'ять. Давайте щось між цим порозкидаємо. Давайте поставимо, наприклад, на нуль дев'ять п'ять половину, п'ятдесят відсотків. Це в нас виходить дві тисячі сімсот сімдесят шість доларів. А, нормально, як на мене.
Давайте поставимо половину від цього. Що в нас тут? Вже загубився я. Де мої ордери? Ага, ось. А, півтора центи. Давайте поставимо. Я тут один і один центи. Давайте поставимо на один і три. Це в нас вийде тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. І останній давайте поставимо на щось таке, знаєте, новеньке. Наприклад, на два центи. Отак. Це у нас вийде дві тисячі дев'ятсот двадцять два долари. Наскільки реально буде побачити цю ціну ближчим часом, під час булрану, я не можу сказати. А ми будемо дивитися і відштовхуватися, і коригуватися в процесі розвитку доксів. Ми ще не бачили нічого по доксам після того, як вони залістилися. І, власне, те, що вони укатуються після того, як залістилися без новин, фактично без новин, це максимально логічно. У мене немає жодних е- сумнівів по доксам на сьогодні і причин не інвестувати і не підтримувати проекти, які я по них запустив. Тому на сьогодні я впевнений в доксах, на сьогодні я інвестую в доксів і на сьогодні я вірю в них. Що буде, по факту будемо коригуватися і дивитися. Але без новин проект укатується, і коли почнуться новини, я впевнений, що проект почне пушитись. А дивлячись на ту ціну, по якій ми відкуповуємо його зараз, і це є найнижчою ціною за всю історію а, після лістингу доксів, я впевнений, що навіть при невеликих поштовхах ми будемо мати гарний відсоток профіту.